Привіт! Вриваюсь в командний YouTube з двох ніг. Сьогодні з оглядом ринку, бо робити це в іншому форматі не так зручно. Тож з вас максимальна кількість реакцій, коментарів і фідбеку. Ну і відправити це відео другу. І ми починаємо. Біток 104 тисячі, ефір був 2500, і в мене просто розривається телефон від питань, що далі, чи фіксувати зараз, чи очікувати ще якогось імпульсу. І ми з вами це зараз будемо розбирати. Поїхали! І так як я не роблю постійних оглядів на цей YouTube, але, можливо, почну, якщо буде нормально фідбеку, варто повернутися до якихось моїх минулих думок, їх проаналізувати, що я раніше казав і що планую робити. Да? І ми підемо в мій телеграм-канал, а саме на мої пости, які були 8 квітня і після цього на ось останньому нашому падінні. 8 квітня я писав про те, що не вірю в те, що можемо піти нижче, і вірю в локальний відскок. І потім було два пости від 10 та 12 квітня, де я шилив зону 90-92К для фіксації. Ми дійсно прийшли в зону 88-92К, ось вона, да, на скріншоті, навіть трошки вище. І треба дивитись, що ж я писав, коли ми дійшли до цих зон, чи ми фіксувалися. І коли ми підійшли до 95К, я зробив пост, де розписав, що далі у нас два варіанти. Перший варіант – це консолідація в межах 90-95 тисяч і далі вгору, або корекція до зони біля 85 тисяч і далі вгору. І також зробив watchlist того, що я дивився, якому були Fartcoin, Hype, Solana, Sui, Tao та Popcat. В цілому більшість з них є поточними топ-ранерами. І шилив те, що ми нарешті so back. Далі був пост від 29 числа, саме десь ось в цій зоні, де я писав, що ринок не показує жодної слабкості. Хоч всі і колять розворот, я цього не бачу. Я чекаю вихід вгору і закріплення вище, або сильний short squeeze, і потім вже приймати рішення. Далі, 5 травня я писав про те, що ми закололи рівень 95 тисяч, не змогли там закріпитися, і в цілому виглядає так, що ми знімемо ось цю ліквідність. Це був як базовий сценарій. Також додавалось макро, яке могло в моменті перед ним, да, ну, якісь невизначеності поставити лой. Довго думав не брати позиції в пробої, почекати, але вночі з 6 на 7 травня в мене сталася така, щось можна сказати, чуйка, можна сказати, інтуїція, можна сказати, досвід, вирішувати вже вам. Але я сидів і думав про те, що ну, не дають нам корекцій. Скільки вже разів таке було, Всі чекають якогось відкату, але його немає і немає. Зараз вам покажу всі ці скріншоти. Ось, будь ласка, да? Як це виглядає, чого всі чекають, і як це було раніше, як це було в кінці 2024 року, як це було в кінці 2023 року. Після першого імпульсу, після корекції, який, да, от у нас була корекція, і от після першого імпульсу, да, який виходить, в нас немає ніколи корекцій, їх не дають. Можете подивитись на історії. І вирішив, що треба замазуватися в лонги. Взяв лонг по ефіру, по Каїто та по Попкету. Також, ну, звісно, набирав Hyperliquid, про який я вам казав, і багато інших токенів. Хто в контексті, той в контексті, хто не в контексті, вибачте, треба було бути підписаним на інсту, телеграм і так далі. Так от, інтро ми зробили, да? Ми молодці, класно відіграли цей ринок, взяли позиції, нічого не фіксили на лоях, тільки набрали. Що буде далі? Найцікавіша частина. Я думаю, що основний імпульс, який у нас ось цей локальний, він вже стався. Далі нас очікує або проторговка на цих рівнях, або якась корекція. Знову, так само, як було ось тут. Ніякої магії немає. І так само, я думаю, що найкраще, що нам дадуть, це 97, 96 500, це буде в найкращому сценарії. Але, скоріш за все, ні. Ми сьогодні десь так і закриємось, потім у нас буде імбаланс ось тут образований, який на когось дрочить, да? Ми проторгуємось, трошки в нього зайдемо, повернемось і далі вгору. Це базовий сценарій. Ми можемо подивитись, як ми заходимо в перекупленість по RSI дуже просто. І зазвичай ми там тримаємось декілька тижнів. Це було, ну, кожен раз, коли ми сильно росли. Ми зараз туди тільки зайшли, тому в нас є ще, ну, мінімум тиждень, два-три. Що стосується альтів і домінації. По домінації ось такий розклад в нас. Я трошки поспішив, я десь ось тут почав колити, що вона розвертається. Ми після цього ще зробили невеличкий move вгору. І зараз у нас є downside мінімум до цієї зони, як максимум десь мінус 10%. Що ви розуміли, коли ми в минулий раз зробили 10% падіння по домінації, по Others в нас це був перехай і памп на 130%. Якщо ми зараз впадемо на 10% по домінації, ну, в нас є upside теж зробити перехай по Others. Others – це капіталізація всіх криптоактивів без топ-10. Те саме можемо подивитись на Total 3, капіталізація всіх активів без біткоїна та ефіра. Те саме, ну, воно повторюється з разу в раз. Ще є класний індикатор UFI. Подивіться на дати, як він пампиться. Будь ласочка, зараз все це повторюється в черговий раз. Тож, я закладаю, що в нас очікує перехай по бітку в наступні декілька тижнів. Інвалідація цього рішення буде, якщо ми втратимо рівень 95 тисяч, і цей пробой імпульс повністю залиють, і ми підемо там під 95, я скажу, окей, я помилився. До цього я буду залишатися биком по бітку, ефіру та решті альткоїнів. Тепер відповідь на питання, що робити. Дивіться, якщо ви набрали позиції, да, от там я писав 8 числа, чи там 10, 12 числа, чи вже брали в пробой ось тут, у вас є спекулятивні позиції, які ви брали ось тут на розвороті або ось тут в пробой, ви можете частково їх фіксанути для того, щоб в разі корекції якоїсь зайти знову з новими силами, да, і зафіксувати поточний прибуток, щоб він, ну, в разі чого нікуди не дівся. Або, якщо ви не брали цього, ви фактично робите те саме на поточних рівнях, да, якщо ми подивимося там на біток, на ефір, на Solana, не варто купляти на самих хаях. Варто почекати, я не кажу обов'язково корекції, хоча би просто проторговки, розуміння, що є якийсь рівень, куди можна поставити стоп-лосс, інвалідацію і потім заходити. Якщо отак бездумно зараз купити Solana, да, це теж, скоріш за все, спрацює, да, там, чи ефір. Просто питання в тому, що зараз 173, потім отак 153, і що ви в цій точці робите? Продаєте, докупляєте, ось задайте собі питання. Це що стосується спекуляцій. Тобто, якщо ви їх брали, дивлячись, де ви брали, дивлячись, яким сайзом, який у вас зараз прибуток, це все, ну, залежить. Да? Фіксанути частину, готуватися до проторговки або корекції, заходити на наступний імпульс, да. Якщо ви нічого не відкупали, фактично ви робите те саме, у вас і фіксувати немає нічого. Але що робити з холдерськими позиціями? Чи варто зараз виходити? Моя думка – ні. Я думаю, що у нас є ще мінімум тиждень, два-три, ну, будемо дивитися по ситуації, скажімо, біля 2 тижнів активної фази росту. І зараз було б дуже глупо виходити з своїх позицій, з бітка, з ефіра, з альти, коли в нас падаюча домінація, коли в нас ростущий біток, ефір до бітка, і коли в нас Others і Total 3 виглядають так, як вони виглядають. Да, звідси якусь локальну корекцію можна, звідси якусь корекцію падіння по домінації можна, але зазвичай їх немає, зазвичай це дуже імпульсно та швидко. Це все. Це, напевно, все, що я хотів сказати. І не вздумайте зараз шортити. У нас сильний тренд. Не ставайте проти тренду ні в якому разі. Коли ми вже будемо, ну, вище, да, коли ми будемо вже перегріті по ряду показників, коли вже будуть якісь признаки, да. Але поки у нас є сильний тренд, без відкатів, без корекцій, просто up only, не вздумайте ставати ліквідністю на цьому ринку. Будь ласка. Хоча б дочекайтесь, ну, якогось choppy маркету, як тут, да, от, наприклад. Але не поспішайте. Моє прохання до вас шортити. Якщо ви думаєте, що ви найрозумніший і зараз ловите хай, це не так. В цілому навіть немає чого підсумовувати, бо відео таке хаотичне, дуже поспішаюче, я їх зазвичай на YouTube не записую, але, можливо, ми це зробимо дійсно постійною рубрикою, і я буду це робити на постійній основі. Тож, з вас, будь ласка, не хейт, якщо щось не так. Я розумію, що, ну, по структурі, по всьому можна набагато краще. Але якщо дасте конструктивний фідбек, що покращити, то ми запишемо наступне відео, де я поділюся своїм вошлістом, Що я хочу відкупити на ось цій проторговці-корекції, ну, що нам можуть дати, що я буду відкупати, з якими таргетами, де буду ставити інвалідацію. Все залежить від вашого фідбеку. Якщо зайде, то робимо. Дякую, сподіваюсь, вам було цікаво.